У Києві радикальні демонстранти з руху «Спільна справа» протягом кількох годин утримували одну з будівель Міністерства юстиції. Вони погодилися покинути будівлю після того, як міністр юстиції Олена Лукаш заявила, що проситиме запровадити надзвичайний стан в Україні, якщо будинок не звільнять. В опозиційному штабі національного спротиву дії спільної справи назвали спланованою провокацією.
Тысяча девятьсот сорок второй год. Первая зима.
Жителі Санкт-Петербурга в Росії відзначили сімдесятиріччя зняття блокади міста тодішнього Ленінграда. Ця блокада в роки Другої світової війни тривала вісімсот сімдесят два дні і забрала життя близько мільйона людей.
Не транслируйте.
У столиці Росії Москві в Єврейському музеї і центрі толерантності запалили свічки в пам'ять про жертв Голокосту. Щороку двадцять сьомого січня за рішенням Генеральної асамблеї ООН відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Ця дата приурочена до звільнення в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Червоною армією нацистського концтабору Аушвіц, де, за різними даними, було вбито від півтора до трьох мільйонів людей. У столиці Грузії Тбілісі в церемонії, присвяченій Міжнародному дню пам'яті жертв Голокосту, взяв участь президент Грузії Георгій Маргвелашвілі. Крім шести мільйонів убитих нацистами євреїв, цього дня згадують циганських жертв геноциду, а також гомосексуалістів і душевнохворих, знищених нацистами.
რომ ის ჯოჯოხეთი, რაც შეიძლება ადამიანის ფსიქიკაში არსებობდეს, შეიძლება გაცოცხლდეს, მიუხედავად კულტურის, მიუხედავად ცივილიზაციის.
В Алмати, найбільшому місті Казахстану, активісти руху «Залишмо народові житло», що об'єднує неплатоспроможних позичальників за іпотечними кредитами, прийшли до головного офісу Національного банку. Вони просять владу допомогти їм списати з них борги за кредитами. За їхніми словами, відсотки за іпотечними кредитами нереально високі, а конфіскації житла у боржників несправедливі.
У місті Чарсадда на північному заході Пакистану сотні прихильників національного руху народу пуштунів відзначили двадцять шосту річницю з дня смерті політичного й духовного лідера пуштунів Бачі Хана. Активісти національного руху висловили рішучість продовжувати боротьбу проти релігійного екстремізму в регіоні. Бача Хан здобув популярність у двадцятих роках минулого століття як прихильник ненасильницького опору британським колонізаторам.